Усім привіт! Сьогодні готую хек з овочами в духовці. У мене два середні хеки, одна або дві морквинки, якщо велика, то беріть одну, у мене невеличка, тому дві, одна велика цибуля, одна величенька перчинка, солодкий перець болгарський, чайна ложка солі без гірки, приправа для риби, одна чайна ложка з гіркою, можете брати будь-які улюблені спеції інші, дві-три столові ложки олії та сто мілілітрів води. Для початку до хеку додаю приправи та сіль і на декілька хвилин залишаю маринуватися. Моркву, цибулю та перець нарізаю довільно, як зручніше. Змащую форму олією, викладаю моркву, цибулю, перець та додаю воду. Зверху викладаю хек, збризкую олією та відправляю випікатися до газової духовки при температурі сто сімдесят градусів на тридцять хвилин. Час і температуру випікання регулюйте по своїй духовці. Ось і все, дуже простий, дуже смачний рецепт у нас готовий. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!